Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. В часі нашої молитви ми маємо знову неустанно припадати до Господа, просити Його оцього захисту, просити Його благословення. Бо чим більше ми будемо свідомі у своїх проханнях, чим більше ми будемо розуміти, що Господь Бог – це є центр мого життя, бо Він є життя, тим швидше ми отримаємо перемогу, тим краще буде наше життя і воно буде спокійніше. Тож ласкаво запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Увесь час благослови Господа Бога, проси в Нього, щоб твої дороги були прості, і усі стежки та заміри та усі стежки та заміри таланили. Ніякий бо народ не має доброї поради, єдиний же Господь дає всі блага. В нашому житті, коли ми когось любимо, то ми визнаємо його авторитет. Бо любити – це довіряти. Любити – це дозволити цій особі впливати на моє життя. І завдяки, і через любов до цієї особи я готовий міняти своє життя. Тому можна сказати, що той, кого я люблю, для мене є авторитет. І от якщо ми так ставимося до людини, якщо для нас людина – це авторитет, але людина є немічною, слабкою, то чому ми не можемо таким авторитетом в своєму житті зробити Бога? Чому ми відмовляємося від цього? І тому в сьогоднішньому стиху, черговому повчанні Товита своєму синові, він закликає його, закликає до того, щоб його син обрав Бога своїм авторитетом. Обрав Бога тим, кому він довіряє своє життя, якого він слухає.
Бо, як каже Товит, весь час благослови Бога. Проси в нього, щоб твої дороги були добрі. Бо жоден народ не має доброї поради. Тобто, людина не може дати дійсно повноцінної доброї поради, якщо вона діє від себе, наголошую, діє від себе, від свого імені. Але якщо людина діє в ім'я Боже, то вона стає отим дороговказом, підказкою Божою в нашому житті. Ось це та різниця, на яку наголошує Товит, що немає людина доброї поради. Немає, якщо вона не просить сама у Бога благословення. Бо коли я, спілкуючись з Богом, прошу Бога, щоб Він мене використовував як свій інструмент для того, щоб подарувати, речі, донести якусь волю іншим людям, то це завжди стається. Я не знаю, за яким принципом Господь вибирає людей. Я не можу дати на це відповідь, і напевно, що ніхто ніколи не зможе дати. Ми не зможемо пояснити, чому одна людина народжується з талантом неймовірного співака, а інший народжується з е, великим вченим. А інша людина просто має таку неймовірну любов і повагу до інших, що, будучи звичайним, простим, простою людиною, має значно більшу вагу і цінність у суспільстві, аніж інші. Я е, не пам'ятаю назви цієї людини, ім'я цієї людини, але кажуть, що в Італії є лікарня і монастир, які збудовані е, на честь і ім'я двірника. В чому історія цієї людини? В нього померла дитина. Дитина померла від хвороби, яку не могли вилікувати. І ось цей чоловік, він прагнув все своє життя змінити цей світ. Нічого не вмів, окрім просто прибирати. І от він прибирав місто. День у день, мовчки, від... він відкладав кошти зі своєї зарплати. Збирав їх, збирав їх, от один прекрасний момент він мав достатню суму. І тоді попросив, щоб збудували лікарню. Лікарню, в якій би могли допомагати людям.
І отак от проста людина, але зі щирою любов'ю, через творячи свою милость, через такі речі дала добро для інших. Так Господь Бог вибирає кожного з нас для певної місії. За яким принципом, я не знаю. Але якщо ми дозволимо Богові керувати своїм життям, дозволимо Богові бути на першому місці в моєму житті, тоді мої дороги будуть вільними, мої дороги будуть прямими. Тоді завжди на моїй дорозі будуть зустрічатися ті, які словом, ділом, інколи коштами можуть мене підтримати, можуть дати мені сенс цього життя. Доброї поради немає той, хто живе без Бога. Тому і сьогодні закликає Товита до всіх нас. Єдиний же Господь Бог дає всі блага. Увесь час благословляй Бога, щоби твої дороги були праві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших військових.
Благослови й захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях і збирають урожаї. Захисти їх, Господи, від мінувань і обстрілів. Просимо Тебе, Господи, збережи життя всім нашим військовополоненим і поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти кожного українця, що перебуває в зоні бойових дій. І також просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови й захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що протягом дня ми маємо спільну нашу цю молитовну варту, коли спільно молимось. Це дванадцята, третя, шоста і дев'ята година. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.